Сьогодні у нас нове відео і новий формат порівняння ось таких двох красунчиків ловолів е, у двох варіантах, у двох дизайнах. Це е, перший LOVOL у старому дизайні. Е, друга модель у нас йде у новому дизайні. І ось так вона виглядає. В кінці відео ми їх заведемо, почуємо, як в кабіні взагалі влаштована шумоізоляція. І почнемо з Ловола у е, старому дизайні. Так, по двигуну можу тут сказати, що двигун на е, п'ятдесят кінських сил, чотирьохциліндровий, об'єм три і один літра. Е, по факту різниці між двигунами ось у старому дизайні Ловола та у новому немає. Двигуни однакові, е, йдуть, зроблені за аналогом. Передні колеса у нашого Ловола вісім на три на двадцять, задні колеса дванадцять і чотири на двадцять вісім. Переходимо до задньої частини трактора, то що ми тут бачимо? Е, непогане освітлення, додатковий гідробак, що є основною перевагою цієї моделі. Е, також по задній навісці грузопідйомність у нас тут сягає тисяча двісті кілограмів, дві пари гідровиходів на тридцять дев'ять літрів на хвилину. Е, також е, така більш заокруглена мигалка, тому що, як ми бачимо, у моделі у новому дизайні, вона йде, ну, трішки відрізняється взагалі візуально, але зараз ми до цього ще підійдемо. Також ми бачимо, що сидіння у нас від компанії Kramer комфортне та взагалі непогане як для роботи. Також у комплектації йде ящик для інструментів, що є приємним бонусом. До кабіни нашого тракторця. Що ми тут бачимо? Бачимо коробка передач дванадцять на дванадцять з реверсом ліворуч від керма. Також, що можна тут відзначити, ручне гальмо. Праворуч у нас тут розміщений ручний газ. Є у кабіні кондиціонер, як ми бачимо. Зараз ще заведемо, спробуємо, як буде по звуку. Ззаді у нас відкривається скло для кращого обзору та для більш зручної роботи. Так, зараз заведемо наш тракторець, почуємо, як він працює, які звуки в кабіні. Вижимаємо щеплення. Так, є. Що можна сказати? В кабіні доволі тихо. Зараз дамо трішки, звичайно, газу, почуємо, як в робочих умовах він буде працювати.
Ну, якщо орієнтуватись по звуку, то можна сказати, що додаткової шумоізоляції не вистачає, але відповідно до таких моделей тракторів е, звук тут цілком е, нормальний. Якщо відкриємо двері, то, ну, як чуємо, мотор у нас також не дуже гучно працює. Так, ось я вам показав огляд нашої моделі LOVOL у старому дизайні. Ось так він виглядає. Е, Щоб не пропустити наступне відео, обов'язково підписуйтесь, адже у другому е, відео, у наступній частині буде огляд ось цієї моделі LOVOL у новому дизайні. Будемо розказувати, яка в них відмінність взагалі між собою.